Використання валенсійської мови як засобу викладання в початковій освіті пропонує численні переваги як в освітньому, так і в культурному плані. По-перше, освіта валенсійською мовою заохочує двомовність, яка збагачує когнітивні навички дітей і дозволяє їм вільно працювати в багатомовному середовищі. Різноманітні дослідження показують, що вивчення кількох мов покращує здатність вирішувати проблеми, підвищує розумову гнучкість і зміцнює креативність. З культурної точки зору навчання валенсійською мовою сприяє збереженню та відродженню мови, характерної для валенсійської спільноти, яка є частиною історичної та культурної спадщини регіону. Ця мовна спадщина є не лише елементом ідентичності, але й сприяє почуттю приналежності та соціальної згуртованості серед молодих людей, пов'язуючи їх із середовищем та своїм корінням. Крім того, валенсійська мова є офіційною мовою у Валенсійському співтоваристві, і важливо, щоб діти володіли нею з раннього віку, щоб вони могли повною мірою брати участь у соціальному, економічному та політичному житті своєї громади. Оволодіння валенсійською мовою відкриває двері для роботи та академічних можливостей у регіоні, сприяючи більш інклюзивному та справедливому майбутньому для всіх. Нарешті, вибір валенсійської мови в початковій освіті не виключає вивчення іспанської мови, навпаки, це посилює вивчення обох мов, надаючи студентам повну лінгвістичну компетентність і краще готуючи їх до викликів глобалізованого світу.